Що ви назавжди залишаєте у дві тисячі двадцять п'ятому році? Щоб ви розуміли, ваш це розклад чи ні, пару слів про вас на зараз. У вас енергія, щоб ви розуміли, по-перше, із чотирьох карт випало два старші аркани. Це говорить про важливість ситуації на даний момент, важливість вашого енергетичного стану для якихось подальших дій, так би мовити, <clears throat> і подій. Ви на зараз відсторонена трішки від людей людина, така, знаєте, більше сконцентрована на <clears throat> якихось моментах енергетичних взаємодій, на якихось тонких планах більше зосереджені. Ну, можливо, хтось, я не знаю, що там, почали вивчати чакри. Це, звичайно, мало ймовірно, але я просто перераховую, щоб ви розуміли, до чого я веду. <clears throat> Тут немає, ну, в усіх цих чотирьох картах немає взаємодії з іншими людьми. Тут іде про те, що ви навпаки закриваєтесь від людей, ви можете сяяти для інших на відстані, але нікого не підпускати. У вас зараз дуже важлива робота над собою через те, що ви частину свого життя були досить наївні, досить такі, знаєте, романтичні, ну, тобто не були готові до того, що життя вас сильно поб'є, скажімо так. І от зараз у вас якийсь настав, як то кажуть, момент істини, <clears throat> і вас це могло навіть трішки налякати і призвести до того, що ви могли піти в себе в якусь таку, знаєте, мушлю, щоб закривати очі на те, що відбувається навколо, тому що боляче від того, що, ну, хто вас оточує, де ви знаходитесь. У вас зараз такий, знаєте, ви як без шкіри, ви занадто близько до серця це все сприймаєте, те, що у вас довкола відбувається, і ви відсторонились, ну, знаєте, щоб чим далі ж ти знаходишся від людей, тим легше переживати власні процеси і тим менше є їхнього вторгнення в вашу особисту енергетику. Тобто ви е, закриваєте очі на те, що відбувається, із серії, як, знаєте, страус ховає голову в пісок, не в сенсі того, що ви там якісь, ну, не тримаєте руку на пульсі, що там відбувається в, в політиці, там, в, в чомусь такому, знаєте, в якихось звичайних таких побутових справах, а в сенсі того, що намагаєтесь не сприймати близько до серця якісь неприємності, якісь які відбуваються довкола, і більше йдете в якийсь власний світ. Значить, щодо того, Що ви залишаєте у цьому році? По-перше, під колодною вийшла <clears throat> карта про те, що дійсно змінюються енергії, дійсно ви отримуєте новий імпульс з нового року, нову таку, знаєте, запал енергії, якісь нові знання. І нарешті доля повертається до вас передом, скажімо так, бо під цією картою ще й колесо долі. А тепер з приводу самого безпосередньо розкладу. Що ви залишаєте в цьому році назавжди? Я сподіваюся, бо тут такі карти, що краще назавжди. Значить, по-перше, момент якогось вибору. Він тут фонить у майже всіх картах. <clears throat> Чого б це не стосувалось, наприклад, якихось любовних трикутників, якихось питань товаришувати з кимось чи ні, робити з кимось спільний проєкт чи ні. Момент якоїсь агресивності щодо вас. Тобто, якщо ви раніше відчували енергії, що ну, світ до вас агресивний, ви залишаєте це в цьому році, ви це зможете пропрацювати і більше довіряти світу. Ви зрозумієте, що можна видихнути, що світ не настільки, як то кажуть, враждебний, можна десь видихнути. Ви залишаєте ілюзії щодо правосуддя. Це може бути все, що завгодно. Наприклад, ви там все життя вірили, що е, да здравствует, як там, самий справедливий суд. Тобто могли у цьому році зіткнутися з проблемою, коли ну, ви відчули себе якоюсь там безправною, що, ну, там, наприклад, не, не за законами все відбувається і так далі. Тобто ви вже ілюзій щодо правосуддя не матимете, як щодо вищого, так і до людського. Тобто ви зрозуміли, що не все так однозначно, і іноді життя несправедливе. Якби ви цю, це пропрацювання цього моменту залишаєте вже в цьому році. Тобто ви вже галочку поставили, ви вже не наївні, ви вже <laughs> молодець, ви вже справились з цим питанням. Ви залишаєте тотальне, тотальну самотність в цьому році. Тобто, якщо ви йшли в себе, ну, можливо, тут в когось є тут дві карти про те, що хтось міг випивати, хтось міг не витримувати емоційної напруги <clears throat> і йти, ну, якщо чоловіки дивляться, ну, хоча і жінки є такі, що не люблю це слово, але скажу за, запой. Я не знаю, як це українською, краще взагалі цього слова не знати, але У когось, можливо, була така схильність. Ви залишаєте цю негативну звичку йти в себе, запивати біль алкоголем, заїдати для, для тих, для кого не, хто не п'є. Тут може бути ще залежність від ліків, залежність від ем, якогось поганого харчування, яке вам шкодило. Тобто, може, хтось там переходить на ЗОЖ, може хтось, ну, з Нового року. Як знаєте, з понеділка, <laughs> а тут ні, з Нового року. Це теж у декого працює, якщо правильно себе налаштувати. <clears throat> Тобто ви залишаєте оці всі негативні, погані, згубні звички в цьому році. І найголовніше те, що я почала казати про момент вибору. Тобто тут декілька разів про це казали, тобто ви вже не будете, ви пропрацювали себе в тому сенсі, що ви не будете у трикутниках, ви не будете, знаєте, почуватися якоюсь зайвою чи зайвим. Ви вже себе полюбили, ви вже, от поки ви були в цьому відлюднику, ви вже себе пропрацювали настільки і духовно зросли, що, по-перше, вам уже не сумно і самому чи самій. Ви знаходите чим зайнятися, ви не страждаєте від власної самотності, ви знаходите в ній якийсь, ну, якийсь ріст, і вам не сумно від того, що ви самі вже буде. Але ви й не будете самі, тому що ви в цьому році обрели собственну цінність. Ви зрозуміли цінність свою, яку раніше не розуміли. І тепер ви не погодитесь на щось маленьке. Це не про гординю, це не про щось таке, знаєте, не пальці веєром. Це про те, що ви зрозуміли власну цінність і зрозуміли, що ви достойні найкращого. І всю цю зневіру в себе, всю цю, всі оці другорядні ролі, які ви раніше дозволяли, щоб грати виставу власного життя на другорядних ролях. Ви тепер оцю пасивну позицію спостерігача перекреслюєте, і ви тепер самі керуєте власною долею. Ви більше не дозволите з вами погано поводитись. Ви навчитесь вибудовувати власні межі й кордони. Ви не дозволите, щоб вас відштовхували на якийсь там другий план. Я вважаю, що це дуже круто. Чого я вам і бажаю, нехай так і буде.